Мій батя вважає, що чоловік це годувальник родини, і що це в наших генах з прадавніх часів.
1304 гривні 90 копійок.
Так, відмініть ось це. Синок, а знаєш, чого в ході еволюції людина вийшла із води? Тому що там було занадто дорого. Візьміть. Алло.
Алло, сонце, а ти ще в супермаркеті? Слухай, візьми, будь ласка, соєвий соус для риби, я забула.
Сонечко, я хотів би просто взяти, але тут повсюду камери.
Слухай, ну якщо треба гроші закинути на картку, ти тільки скажи. Я розумію, зараз не йде машина, тож можу і я побути годувальницею в сім'ї.
Сонечко, ні, все нормально, все нормально. Гроші є. Давай, бо я на касі стою. Ага, давай. Запам'ятай, синку, ніколи не бери грошей у жінки. Тільки здачу.
Останнім часом батя переймається, що не забезпечує родину. Особливо він засмутився сьогодні вранці, коли був вимушений поголитися маминою бритвою.
Повідомляю, що ви успішно пройшли випробувальний термін і стаєте частиною нашої команди.
Справді, <clears throat> я вам дуже дякую. Я сильно хвилювалася.
Залишилася одна формальність – назвати бажану зарплату.
Я сама маю назвати?
Так. Просто скажіть, на які цифри ви розраховуєте?
Я подумаю.
Може... Ага, ну добре. Знаєте, ось конверт. Напишіть завтра в ньому бажану суму і залиште на моєму столі. Як роблять у Південній Кореї. Розмова з босом про гроші може викликати стрес. Давайте орієнтуватися на південно-корейський формат.
Головне, щоб він не північно-корейський.
Блін, довбане колесо зламалося в самий непідходящий момент. Дімон, тобі вже треба навчитися самому ходити на своїх двох. Блін, чекай. Да!
Котику, нас Яна запросила в ресторан познайомити з новим бойфрендом.
Світ, секунду.
Тато не любив ресторани, бо там з годувальника нашої родини він ставав ще годувальником родини офіціанта і шеф-повара.
Алло, Свята, може, Яні час вже навчитись готувати самій, аніж бойфрендів кожен тиждень мінять, а?
Ну, а потім Леон <laughs> запросив поїхати з ним на Балі. Ну і я закохалась.
Бодя, а ти вже годину вибираєш.
Батя зайнятий складними математичними розрахунками. Він намагається замовити вечерю на двозначну суму, при тому, що у меню усі ціни тризначні.
Я буду хумус з хлібом.
А нам ще вина.
Леоне, а ким ти працюєш?
Займаюсь криптовалютою, децентралізацією фінансів. Довго пояснювати.
<clears throat> Ну, а якщо так, ну, в двох словах.
Ну, там купив токенів, нафармив DeFi. І вже відросло на 200%.
Яна, ти щось розумієш?
А яка різниця, якщо в нього відросло на 200%?
<clears throat> Я вибачаюсь. Тобі часом машина не потрібна? М? Я тут Бентлі продаю.
Бодя, ти скоро цей Бентлі будеш Свєті толкати. Наша нам машина, якщо ми летимо на Балі?
Нічого. Я розглядаю машину як актив. Давай завтра десь біля 10 подивимось її.
О! <clears throat> Вибачаюсь. Бачиш, у людини є стратегічне бачення. Я зразу відчув, що від вас пахне цим, як його, успіхом. М?
Бодь, ти підгузки взяв?
Ні.
Що? Я і так дочекався, доки батя домовиться щодо машини.
Походу, нам час додому.
І чим він так сподобався Яні?
Тому що у нього відростає на 200%.
То ви, виходить, хлопець Яни, да? Будьте обережні, бо вона з вами тільки через гроші.
Я знаю, так буває з гарними дівчатами. Фари діодні?
Ну, Коля!
Я просто протер, щоб було лучше видно.
Леон, вибач, будь ласка, вибач, що так вийшло. Я тобі... Слухай, я в тебе хотів спитатися за цю крипту. Я просто теж хочу спробувати.
Вибач, мене консультації платні, $200.
Ого! Слухай, а ми скидочку на машину зробимо?
По машині я теж подумаю, може, краще джип?
Коля, треба ризикнути, а то будемо все життя повзати. М? Давай, давай, що думаєш?
Берем консультацію. Я теж хочу, щоб в мене відросло на 200%.
Я теж.
Алло.
Слухай, Китю, враховуючи те, що ми їдемо на Балі років на 5, я тут зимові речі продаю. Як думаєш, скільки за шубу просити, а?
Не знаю. Скажи, ціна договірна.
Ну, що це варіант?
Ян, слухай, як думаєш, скільки мені просити зарплату? Просто я через декрет трішечки взагалі випала з ринку.
Ну, я не знаю, скільки той сексі-красунчик. Ну, твій колега заробляє.
Хто? А, та якось мені незручно питати.
Та ти що, з дуба впала? Та це ж перше, що треба питати в людини. Привіт, скільки ти заробляєш? Взагалі тебе досвід з Бодею нічого не навчив.
А, Руслан, слухай, я тут телефон собі обираю. <clears throat> Може, допоможеш? Просто тут такі ціни. Майже наша місячна зарплата, так?
А? Ти знаєш, я звик не рахувати грошей, як і жінки. Якщо вони зі мною.
Це якщо я правильно зрозумів лекцію Леона, 5 іксів – це сума, яку ми вклали, множиться на 5.
А вклали ми 400 УЄ. Ого! Бодя, давай все знімати, бо вдруг це якась піраміда.
Яка піраміда? Це криптобіржа. Хоча знаєш що? Все-таки можна трошки зняти.
I got that adrenaline. I got that adrenaline. I gotta represent. I got that adrenaline. I got that adrenaline. Fighting for every inch. I ain't done till the job's done. I already won. I'ma win again. I got that adrenaline. I got that adrenaline. Somebody let me in. I got that adrenaline. I got that adrenaline. Fighting for every inch. Can't defeat me in no 10 of them. I got that adrenaline. I got that adrenaline. Somebody let me in.
Яна, слухай, якщо мій колега носить сорочку Кевін Кляйн і кожного дня їсть суші, це може якось сказати про рівень його доходів, ге?
Окей, давай я тобі зроблю інстаграм-аналіз.
Інста що?
Інстаграм-аналіз, котику. Я з точністю до 90% можу визначити, скільки заробляє чоловік по його сторінці в інстаграм. Там же є все. Геомітки, пости, хештеги. Це ж просто кладязь інформації.
Яна, з твоїми навичками треба в податковій працювати.
Мені приємніше бути офшорною зоною.
Чуєш, братан, треба цей. Залучати нові інвестиції в нашу крипту. О, є якісь ідеї?
Старіна, інвестиції навколо нас. Треба просто відкрити їм двері, поняв? Ні.
Яка гарна у вас коляска.
Раніше я не міг собі таку дозволити. Все змінила криптовалюта.
Крипто що?
Коли мій батя бачить непорозуміння в очах людей, він знає, це шанс заробити.
Це не піраміда. Це виведення на ринок нової валюти коїну. Чим вона відрізняється? Всі валюти, вони належать банкам, а крипта, вона незалежна. І потім кожна, кожна, кожна із вас зможе купити собі по яхті.
Думаю, треба дати шанс коїнам.
Ну ти просто вовк з Уолл-стріт.
Братан, я би зараз її Бентлі продав. Просто вирішив тепер залишити її собі. Дякую, дякую, дякую.
Отже, я проаналізувала активність Руслана в Інстаграм за останній рік. І можу сказати, що 90% фотографій зроблені в luxury закладах або ресторанах.
Так.
Але фото з їжею майже немає. А це означає, що визначити вартість чеку я не можу. Він міг просто ходити в ресторан і сьорбати водичку, як я. Подорожі. За останній рік він тричі був за кордоном. Копенгаген, Арабські Емірати і Туреччина.
Угу. Угу.
Це могли бути цілком робочі поїздки. Тут би не завадило провести контент-аналіз збережених сторіс, але на це немає часу. Тож беремо середню кількість витрат.
Яна, тобі треба працювати в СБУ.
Шмотки!
Шмот.
За хештегами та відмітками я визначила більшість його гардеробу і можу сказати, крихітку, що це все підробки, хоча дуже якісні. Слухай, спитай в нього, де брав.
Угу.
І так, що я можу сказати? Що навіть я не можу сказати, скільки в нього грошей.
Ми дома.
Але гроші в нього точно є.
Нова коляска.
Ти в костюмі?
Ай, а що це з вами таке сталося?
А в мене відросло <clears throat> на 300%.
Що в тебе відросло?
Ми інвестували в криптовалюту, у нас з'явилися інвестори, і тепер ми важливі гравці на біржі криптовалюти.
Бодя, ходімо на хвилиночку. Бодь. Слухай, це ти стільки грошей за сьогодні заробив?
Прикинь, а через тиждень ми з тобою полетимо на Балі.
Балі.
Ну да. На Балі.
І що ми будемо робити на Балі? Ховатися від колекторів? Ти знаєш, що такі гроші так легко не приходять, Бодь.
Коть, а хто сказав, що вони прийшли легко?
Чуєш, Ян, а я там в інстаграмі бачив, що ти шмотки свої продаєш. Що? В Леона справи йдуть не дуже, да?
У Леона все прекрасно. Просто навряд чи мені знадобиться шиба під пальмами. Але, на жаль, не так багато людей, які можуть собі дозволити такі речі.
Ой, ти...
Скільки воно там стоїть?
Знаєш, Коля, може, твоя шуба і безкоштовна, а моя ні. І ти точно собі таку дозволити не можеш. Ти он шкарпетки по три рази штопаєш.
Дядя Коля не знайшов кращого варіанту похизуватися прибутком, ніж придбати у Яни її шуби.
Я беру твої речі. Вони сподобаються моїй дівчині.
Якій?
Майбутній.
Ян, я тобі дякую за аналітику, але я досі не знаю, скільки просити грошей у шефа.
Сонечко, думай про гроші як про звичайний ресурс. Питання не в роботі, питання в тому, як ти цінуєш свій час. Так що оціни своє життя і дай йому достойну ціну.
Ну, ніфіга собі. Він говорить, як Леон. Ого. А знаєш, що, киця? Що? Я тепер спокійна. Мені є на кого тебе залишити.
Я теж піду, ну, заведу гроші наших бабусь. Інвесторів. Піду чекати ікси.
О, Дімон. Ну що, хочеш на Балі, а?
Ех, батя, для початку хоча би просто поснідать.
Так, зараз подивимось. Опа. В смислі? А де ікси?
Нулі! Куди воно все поділось?
Жесть, якщо бабульки акціонери взнають, то буде дуже багато негативу. Треба срочно дзвонити Леону.
Давай.
Коля, що це за шуба? Що це за пакети?
Та це я забрав Яніни речі. Ну вона коли повернеться, їй точно не буде в чому ходити. І тоді вона зрозуміє, хто є хто в її житті. Угу.
Алло, Леон? У нас тут проблемка.
В нас нулі, а мають бути ікси!
Ну ми ж тільки на біржу вийшли, почали рости. От нас хом'яки тепер зливають.
Що він говорить?
Каже, що якісь хом'ячки нас зливають.
Потім піде памп і знову будуть ікси. А якщо зараз не закинути, то лишиться нулі. Так що реінвестуйте.
А що? Каже, ще грошей закинуть.
Ну де ж ми ще візьмемо, в нас самі нулі?
Блін. Добрий день.
Алло, Богдане, вітаю. Ми там вклалися у ваші коїни, але у нас таке свято, весілля онуків. Можемо забрати свою частину.
Зараз не вийде. Нас хомячки зливають.
Хом'яки?
Ну да.
Але я хочу забрати свої гроші.
Я вам потім перезвоню.
Бодя, що нам робить? Де нам брати гроші, Бодя?
Є ідея.
Арнольд Іванович. Треба дізнатися, скільки Руслан заробляє.
Світлана, чого ви в моєму кріслі?
Так? Так, це практика південно-корейська. Я прочитала, що працівники, які дуже хочуть зрозуміти своїх керівників, вони.
А, вони сідають у крісло керівника, щоб відчути його енергетику.
Так, саме так.
І як вам моя енергетика?
Ну, потужно. Потужно. Я зарядилася на весь робочий день.
А це гарна ідея. Відчуєте, як моя енергія крізь світу наповнює і ваші тіла.
Так, я відчуваю.
Це вже занадто, ну, занадто потужно.
Свята, контакт.
Так.
Все будемо так робити кожного ранку. Оченята закрили і всі разом.
І ось це називається коін.
Да.
Ви що, ідіоти? Я ще в 90-х такі фінансові піраміди накривав. Да за таку децентралізацію фінансів вам від 8 до 12 років світить організатором. Коля! З конфіскацією!
Попадос.
Слухай, зачекай, а ти вже вкинувся в цю піраміду? Лаханувся і хотів мене затягти.
Ні, я вам ще раз кажу, це не піраміда, це нова сучасна валюта, коін.
Да. О.
До того ж ми прийшли просто порадитись. От порадились, тепер не будемо ризикувати.
Да. Да. Дякую.
Я на хвилинку. Ага. Затримаю. Угу.
Скажіть, а ви от прям точно впевнені, да, що ці піраміди зробили люди? Просто є такі чутки, що вони позаземного походження. Доведеться сажати інопланетян.
А вам Свята нічого не казала?
Що?
Ну, там просто в неї на роботі зарплату затримали. Ну, а я не можу машину продати. Дитині треба купити.
Коляску.
Так, коляску.
Коляску. Ага. Та без питань. Я оце тут гроші відкладала на пластику грудей. Чоловікові сказала, що відкладаємо йому на зуби. Але нащо йому ті зуби?
Ви не переживайте, я вам вернув вдвічі більше цих ваших грудей, тобто грошей. Ну,
Ти теж так не переживай. Я дам, дам.
Так а що там?
Що? Закинув груди тещі, але щось не ростуть. Треба позвонити Леону.
Давай.
Ой ні, ви ще кинули.
Щось мені не подобається твоя інтонація.
Тут знайшли вразливість у смарт-контрактах і всі гроші залочились.
Що?
Ну так, тепер їх уже не зняти назад.
Як не зняти?
Тільки без самогубства, хлопці. Я і сам постраждав.
Скандал на ринку криптовалюти.
Життя криптовалютчика як гойдалка.
Новий перспективний коін, який останні дні стрімко зростав, сьогодні обвалився. Це найбільше різке зростання та падіння за останні роки. І ще один привід нагадати глядачам: не варто вкладати гроші в те, в чому не розбираєтеся.
Він наче прямо нам сказав.
Алло.
Я довго думала і вирішила назвати максимальну зарплату, як ти казав. Головне, що бос не розцінив це за наглість і не вигнав мене. <laughs> Але добре, що ти тепер можеш нас забезпечити, правда?
От блін.
Бодя, що це за крики?
Аба.
Яночка, що сталося?
Хом'яки з'їли коїни.
Що?
Коїни Леона прогоріли, і ми не летимо на Балі. А я всі шмотки продала вже. А ще я йому позичила гроші, і він кудись зник і трубку не бере.
Значить, і Бодя погорів. Почекай секундочку, я скоро буду. Ага. Вибачте.
Фух. Я вже подумав, що ви занадто пересиділи в моєму кріслі.
Спокійно. Шановні вкладники, ми поки реінвестуємо на іншу біржу, пропонуємо вам пакет брендових речей як тимчасову виплату. От, будь ласка.
Тоді я ще шубу візьму.
Будь ласка.
Ти краще гроші віддай, а то щас поліцію викличу.
Поліція вже на місці.
Хто?
Я. І твоя сім'я.
Я думала, що ми з ним будемо на Балі.
Ну, все, все.
Це ж моя шуба. Це що, блін, за... Віддай сюди! Віддай сюди, сказала курка драна!
Вибачте.
Стара калоша!
Доню, я ж тобі казав, я тобі пропонував, давай спочатку прослідкую за ним місяць, другий. А ти ні заміж, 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 заміж. Тьфу.
Бодя.
Свєт, я позичу гроші у твоєї мами, щоб підняти свій коін.
Ці гроші були на зуби!
Ага, там такі зуби, що весь район би заглядався.
Так, я нікуди не лечу. Коля, поверни мені мої речі.
А я...
Здається, саме час.
Він пішов.
Мій малюк!
Може, мені всього 1,5 роки, але я вже розумію моменти, коли треба брати справи у свої руки. Чи ноги.
Свєт, вибач. Я твоїй мамі все поверну. Просто хотів вас забезпечувати.
Чим, кредитами?
Да.
Бодь, ну мені не потрібні твої коїни. Мені потрібно, щоб на тебе можна було покластися. А на ноги ми точно станемо, як хочеш. А борги віддамо зарплатні.
Ні, ну все-таки я бізнесмен.
Угу.
Вклався в правильну сім'ю, дружина вон скільки заробляє.
Дурко.
Олені, олені, не бриті, не голені, олені.